Скручений пробіг — це таке зараз дуже поширене явище, навіть вже в Європі. А особливо там ще, особливо в Литві. <laughs> Тобто приходиш, шукаєш ту машинку. Ну, бля, я не скручивал. Може, до меня, я не скручивал, нічого не знаю. Сплошь и рядом. Але ви ж хочете цілу машину, тому ви кидаєте погляд на ту Європу, шукаєте, бо хочете цілу машину. До вашої уваги, Америка. Ціла машина. І в рази, в рази, в рази дешевше. І реально американські тачки не скрученим пробігом. Їх можна перевіряти по Carfax, і в них відповідальність за це. Вони не крутять пробіг. От дійсно, їм, ну для чого в Америці крутити пробіг? Близько біля нас в Європі, ви розумієте для чого. Що ми приїхали, купили машинку. Ну скажіть, який нормальний німець віддасть вам свою хорошу машину, не заїжджену? Або за космос грошей, ви знаєте. Або якщо за дешево, то це вже буде автомобіль, який вже своє відслужив. А тут ми бачимо R-Line, 12 штук баксів він став нам тут зі всім. Тігуанчик, 2015 рік. R-Line комплектація, це ну вона ціниться. Дивимося по салончику. Шкіра, як кажуть, кожа рожа. Машина вся в рідній красці. Пробігу супер мінімум порівняно з Європою. Ну, в нас, в принципі, на базарі все 200 тисяч. Ну, заходиш в Луцьк, все 200 тисяч. 150, до 200 вже не хочу купляти, 150. Зі всіх сторін гарнесенька, також вся ціла. Можете позаглядати сюди. Якщо комусь буде цікаво, я навіть можу тестером пройтися. Компанія Intertrade привозить багато американських биточків. Звертайтеся, будемо раді вас бачити і чути.